Вітання всім бажаючим плекати своє психологічне благополуччя. Сьогоднішня стаття має на меті окреслити, що ж ми розуміємо під поняттям благополуччя та як виокремлювати його від інших синонімічних, але не до кінця термінів. Як в цьому, так і в подальших текстах я планую залишати посилання на вчених та літературу, з котрої брала інформацію, а також статті з загальнодоступних джерел, щоб вам було легше зрозуміти суті психологічних термінів. Тож запрошую тих, хто має цікавість, переходити за ними та поглиблювати свої знання. А ми починаємо екскурс по поняттю благополуччя. Сучасна психологія, використовуючи термін благополуччя, описує загальний зміст позитивного переживання свого існування. Благополуччя також визначається як постійний процес активності, при якій людина розвивається та вдосконалюється. Адже у стані пасивності вона навпаки руйнує своє життя, а разом з нею і благополуччя. Поняття благополуччя розглядається з різних точок зору, використовуючи уточнення такі як суб'єктивне, психологічне, особистісне, емоційне та душевне благополуччя. Щось їх забагато, чи не так? Але давайте перенесемо фокус на перші два – суб'єктивне та психологічне благополуччя. Навіть особа, далека від психології, побачивши перелік вище сказаних термінів, може зрозуміти, що питання про взаємозв'язок між цими поняттями залишається відкритим. Вітчизняні вчені наголошують, що психологічне благополуччя входить в суб'єктивне благополуччя. В свою чергу, західні вчені розглядають суб'єктивне благополуччя як складову психологічного благополуччя. В рамках західної точки зору психологічне благополуччя представляє собою більш широку категорію в порівнянні з суб'єктивним благополуччям, що охоплює як критерії психологічного, так і соціального і фізичного функціонування особистості. Чому цю точку зору вважають більш привабливою? Адже вона розглядається як розширення евдемоністичної філософської традиції Аристотеля, відповідно до якої кінцевою метою життя людини є розвиток її потенціалу, що веде до абсолютного щастя. Особисто мене теж більш приваблює саме цей підхід, тому в подальшому будемо акцентувати увагу на психологічному благополуччі як поняття, що включає в себе суб'єктивне благополуччя, котре, в свою чергу, є не тільки компонентом першого, а й наслідком, та про це ми поговоримо трохи згодом. Багато досліджень зосереджено на розгляді факторів психологічного благополуччя, тобто умов його формування. Наприклад, українська кандидатка психологічних наук Наталія Каргіна в своїй дисертації вказує, що найбільш коректний підхід до факторів, котрі впливають на рівень психологічного благополуччя, запропонований в роботах таких вчених, як Батурін, Башкатова та Гафарова.
Ті вчені розробили модель факторів благополуччя, яка охоплює як гедоністичний аспект, тобто щастя і задоволеності життям, так і евдемоністичний прагнення до розвитку і щастя, виділяючи три групи факторів. Перший – це є зовнішні фактори, тобто позаособистісні, такі як біологічні, це є стать і вік, соціальні, тобто сімейні та міжособистісні відносини, і матеріальні, до котрих входять рівень доходів, умови життя, економічні ресурси, політичні свободи, робота та відпочинок. Друга група факторів – це психологічні або ж особистісні фактори, що відображають сприйняття та оцінку особистості з точки зору власних можливостей. Тут мається на увазі самооцінка, погляд на світ, нейротизм, внутрішній локус контроля, оптимізм та інше. І остання група факторів – це є суб'єктивно-особистісні фактори, що включають компоненти суб'єктивного благополуччя, а саме вашого особистого відношення до власного життя, цінності, очікування та життєвий досвід. Тут варто пам'ятати, що кожен з цих факторів може стати активним лише якщо він має суб'єктивну значущість для конкретно вашої особистості. Тобто, якщо старша пані в поважному віці фізично відчуває себе молодою та активною дівчиною, не можна стверджувати, що вік, в її випадку похилий, якось негативно впливає на рівень психологічного благополуччя. Підсумовуючи, можна визначити психологічне благополуччя як комплексний показник, що об'єднує як суб'єктивні, так і об'єктивні компоненти функціонування особистості. Воно відображає, наскільки ви потребуєте досягти саме позитивного функціонування та сам факт його досягнення, що виражається в відчуттях щастя, процвітання, задоволеності життям та самим собою. На цій ноті я хочу дати вам домашнє завдання. Пропоную кожному бажаючому зайнятися саморефлексією свого благополуччя. Подумайте, які компоненти психологічного благополуччя притаманні саме вам, що з буденності або особистих рис робить вас щасливим або щасливою, а що навпаки може негативно вплинути на позитивне функціонування. В подальшому ми будемо говорити детальніше про компоненти благополуччя, тож ваші рефлексії будуть дуже корисними. До скорої зустрічі! І з вами була Софія Шевчук.